Вже шістдесят років минуло з того часу, як вісім бійців Української повстанської армії полягли у нерівному бою з військами ен ка ве ес, відстоюючи волю своєї батьківщини. Імена героїв, які, не задумуючись, віддали своє життя за незалежність України, пам'ятають і досі. Це Данило Мисак, псевдокаменяр, Мар'ян Шульган, Білоус, Марія Стефаницька, Рома, Ігор Рачинський, Ромко, Ярослав Іванець, Малий та троє, імена яких невідомі – Слава, Соловій, Ярий. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року бійці УПА відпочивали у Криївці, що у лісі неподалік села Старий Добротвір. Повстанці не підозрювали, що потрапили в оточення військ ен ка ве ес. Підполковник Шульга, начальник районного ен ка ве ес, викликав Данила Мисака і, заманюючи безтурботним життям, запропонував здатися. Проте воїн УПА не захотів зрадницького існування і не прийняв умови підполковника. Тоді черга з автомата зрізала бійця. Пораненого, проте живого Каменяра затягнув у бункер його зв'язковий Мар'ян Шульган. Розпочався нерівний бій. Повстанці оборонялися до останнього патрона, а коли закінчилися боєприпаси, з піснею «Ще не вмерла Україна» підірвали себе у Криївці. Якийсь час тіла загиблих показово возили по Кам'янка-Бузькому та Жовківському районах. Сьогодні ж ніхто не знає, куди поділися тіла героїв, лише тіло однієї дівчини, Слави, випросила її мати. Силами учасників товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» відтворено бій повстанців та військ ен ка ве ес.
Кличуть кру, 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 чужині умру. За ким море перелечу, крилонька зітру. Крилонька
Всім оголошую подяку. Слава! Наше завдання. Так виглядає, що ми відірвалися від переслідувачів. Але цілком ймовірно, що вони все-таки вийдуть на наш слід і будуть нас шукати в цьому лісі. Ми маємо дуже мало часу для того, щоб відпочити. Тому охорону залишаємо в бойовій готовності. Висилаємо наперед стежі. Друже Черемшина, до мене.
Я.
Друже Черемшина, ваше завдання вийти на західний край лісу, спостерігати, чи не наближається ворог, чи не ходять їхні звідуни. У випадку виявлення противника негайно доповісти.
Слухаюсь.
Друже Володимир, до мене.
Я.
Ваше завдання вийти на західний край лісу, пильнувати ворога, у випадку виявлення стеж доповісти негайно. Виконуйте.
Я.
Друже Буревій, до мене. Ваше завдання вийти на східну частину лісу, пильнувати ворога. У випадку виявлення небезпеки негайно доповісти. Виконуйте.
Забезпечити праве ліве крило нашої лінії. Кулеметник Гонта до мене. Ваше завдання пильнувати праве крило лінії оборони, у випадку виявлення ворога попередити боївку, по команді відкрити вогонь. Виконуйте. Друже Любомир, до мене. Ваше завдання лівий край нашої, ліве крило нашої оборони, зайняти позицію. Виконуйте. Решта відпочити. п'ятнадцять хвилин допомагаємо, виходимо на заміну стеж. Відпочинок.
Велика частина ен ка ве де йдуть в нашу сторону.
Раптом з фронту повертається повстанець, який повідомляє, що роз...
Там дуже багато є.
Десь дві вантажівки.
розстрільно з ліса із села Рокити висуваються москалі.
Дуже є одна.
Командир кличе до себе Бунчужного.
Повідомляю, що дві вантажівки, наше завдання.
Вони втрьох обговорюють ситуацію, яка склалась.
В цю сторону, якраз в нашу сторону.
Командир показує в різні напрямки лісу.
Скоріше всього, наша.
З іншого боку появляється ще один звідун.
Хлопці, зайняти кругову оборону.
Командир дає наказ зібратися і відступати в північному напрямку і зайняти оборону та дати неочікуваний бій ворогу.
Кулеметникам відшукати праве і ліве крило.
Командир, розуміючи, що боївка знаходиться в щільному кільці ворога, видає наказ про утворення лінії кругової оборони.
Всім приготуватися до бою.
Подходим! Залегли! Прекратить огонь! Сдавайся! Пошли поговорим! Командир Горбач! Выйди поговорить!
Я з тобою, падлюка, готовий поговорити.
Один з москальських офіцерів закликає командира зійти посередині місця бою, щоб переконати скласти зброю.
Взяти на приціл їхню лінію.
Подойди.
Мы знаем, как идет. Ваша власть закончилась, вы не нужны. Настроенными намеками.
Наша боротьба не закінчена. Вона була, є і буде. Вона залишиться і після нас, і після наших дітей. Вона буде вічно жити. Нація, яка та, не стала на коліна, а бореться, вона є вічна. І навіть якщо загинуть сотні, тисячі героїв Української повстанської армії, то все рівно за десять років, за двадцять, за тридцять, за сто про вас будуть говорити, як про ганьбу. Про вас будуть говорити, будуть валити ваші пам'ятники, будуть стирати ваші символи. А ми завжди залишимося героями. Ми завжди залишимося вояками УПА. Тому що ми, ми воюємо на своїй землі. Ми воюємо за свою націю. І ця нація, вона в кожному селі, в кожному подвір'ї, на кожній горищі хати.
Минометный расчет!
І знову лунає команда москальського командира до бою.
Готов!
Падають ранені.
Второй, вперед! Миномет! Вперед!
Один вбитий повстанець, падає другий. З криївки вискакує повстанець і починає стріляти по ворогу. Раптом виходить дівчина, стріляє і падає, зрізана кулею. Падає ще вбитий повстанець. Вже москалі оточили криївку.
Сумува на нас, гроза ворожа, наче звір ревіла, і сотник не настав ще час, щоб Україна стала на коліна. Молилась мати за дітей своїх, молилась мати за родину милу, вони не здались, смерть здолала всіх, бо не змогли збороти кривди силу. Палахкотить стривожена земля, стукоче серце, збуджене набатом. Тут Україно, молодість твоя, була розстріляна російським братом. Той бій з ворогом такий важкий, той бій з ворогом такий шалений, наш вік короткий, наш лік крихкий, живи вітчизно Україно, нене, той бій з ворогом такий важкий, той бій з ворогом такий шалений, наш вік короткий, наче лід крихкий, живи вітчизно, Україно.
Тут, у лісі, загинули вірні сини своєї батьківщини Данило Мисак, псевдокаменяр, Мар'ян Шульган, Білоус, Марія Стефаницька, Рома, Ігор Рачинський, Ромко, Ярослав Іванець, Малий та троє, імена яких невідомі – Слава, Соловій, Ярий. Пам'ятаймо про них.